Відеозапис засідання оприлюднюється в порядку, встановленої частиною 18 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Кандидатура старости може бути внесена на розгляд сільської ради не менше як половиною депутатів від загального складу відповідної ради, якщо рада не підтримала дві кандидатури старости, запропоновані сільською головою. Сільський голова може одноосібно призначити старосту у разі, якщо сільською радою не підтримано три кандидатури старости поспіль. Також відкрита зустріч для заслуховування звіту старости перед жителями старостинського округу може бути проведена за рішенням сільського голови в режимі відеоконференції. У разі тимчасової відсутності старости у зв'язку з проходженням військової служби за призовом, під час мобілізації, в особливий період перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та в разі, якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеної в медичному висновку, але не більше як до досягнення нею шестирічного віку, або у зв'язку з перебуванням старости за межами України понад 90 календарних днів поспіль, сільський голова призначає тимчасово виконуючого обов'язки старости на час відсутності такого старости. Перебування старости за межами України протягом зазначеного строку підтверджується відомості про перетинання особою державного кордону України, наданого Державною прикордонною службою за заявою такої особи або на запит сільського голови. Протягом 6 місяців з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року, кандидатура старости, внесена на громадське обговорювання, здійснюється в порядку, передбаченої частиною першої статті 54 прим. 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Вважається погодженою з жителями відповідного старостинського округу, якщо в результаті громадського обговорення вона отримала підтримку у старостинському окрузі не менше 15% голосів жителів від загальної кількості жителів відповідного старостинського округу, які є громадянами України та досягли повноліття.
Затвердження таке? Добре. Дивіться, наші є такі питання про звіт постійних комісій, голів постійних комісій, про звіт старости, про звіт поліцейського офіцера громади. Я пропоную винести їх на сесію, ці звіти. Не будемо заслуховувати, хай на сесії, так? Всі за. Добре, і дивіться, у нас є звернення до нас, Мирогощанської сільської ради, до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Кого? Керуючись Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Мирогощанська сільська рада вирішила схвалити звернення Мирогощанської сільської ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Текст звернення додається. Звернення Мирогощанської сільської ради 8 скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Рівненської обласної державної адміністрації щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Кремль застосовує всі можливі методи, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Він фінансує проросійські сили, розпалює внутрішні конфлікти, блокує постачання енергоносіїв та розгортає потужну пропаганду. Але українці – єдиний згуртований народ, ми не дамо ворогу посіяти зневіру, розкол у нашому суспільстві. Кожен громадянин України розуміє свою відповідальність за майбутнє України і готовий підтримати державу у цей складний час. Ми заявляємо про повну підтримку президента України та його рішучої позиції у боротьбі за нашу незалежність. Підтримуєте?
Так, звичайно.
Добре. За. Дякую. Питання вичерпались.